Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру чотирьохзіркового. Без червоних. Потужне посилення. Так, записую. Записую я сьогодні пізно дуже. На роботі куча справ було. Ну нічого, буде що в суботу подивитися. От туди його, блін. Так хочеться на легенько якось відіграти, а воно... А воно... І це ж хрін знімеш того макака з них. І... І що робити? Угу. Всі на двадцять п'ятих. Всі ломані, переломані. А якщо... Якщо... Я не знаю, наскільки це... Наскільки це буде нормально. Да, наскільки це буде нормально. Де моя Азмія? Давайте їй трішки більше захисту дамо хоча б. І ось цьому. Коротше, спробуємо все. Нема, нема в мене сьогодні е, настрою думати. Ні, настрій якби є. Але трішки голова тяжка. Давайте ось таке комбо зробимо. Дивіться, не дарма робив. П'ятірка, да? І там трійка залишиться. Вісім, вісім нам. Ні, давайте п'ятірку, коротше. Ну, не зарядіть його. Я все ж таки вважаю, що, напевно, я його не доб'ю, у нього ще й захист. Чи доб'ю?
Добре, не доб'ю. Але хоча б я заряджений. На сімсот, на. Ти чо? Припух там зовсім. Чи знайшов кого? Вазмію. Давайте ось так спробуємо, якщо фіолетовий десь там вилізе, то буде непогано, хотів сказати я, але він не виліз. Давайте ось так. А чому я так багато контри взяв? А все просто. Тому що я знав, що якщо Вуконг бафне, то вони навіть з рук будуть дуже боляче бити і від цього відлітати. От дивимося на скільки тичка. На шістсот. А цей промахнувся, да, йолопень? Давайте разок так. Ні, ну не хочу я акулу перевмикати. Хіба що контру перевмикну. О, чудово. Давайте ось так. Зарядимо його нафіг. І нехай вб'ється. А він вб'ється по-любому. Ммм, я хотів, щоб він сам вбився. Ну да й ладно. Далі тик-тик-тик. Залишим чи не залишим командочку? Ну, Кедман знімає, але з кого він зніме? За змії одної, ну він по синіх б'є. Що два синіх це трошки. А цей по зелених б'є. А, ні, стоп. По зелених він не б'є. Фігню горожу.
Коротше, ладно. Раз прокатило, вдруг другий прокатить. Так, тінь, четвірка. Четвірка фіолетових. Не хочу. Хочу зелені, сині і трійку фіолетових. Ладно, все одно четвірка. Ну що ж, я ж не проти. Да я ж не проти. Це ми три синіх, да, склали? Три, дев'ять, бляха, не хватає. Так, так, так. Давайте ось так. Ось так. Вона все одно заряджена. Так, і що ми робимо? Ми рятуємо акулу. Бум. Так, тепер Рігарда потрібно рятувати. Ну, трійку синю бачу. Чудово. Давайте ось так. Трем. Е, так. От зараз було б добре Грега наказати. Але, напевно, не вийде, да? Тоді давайте так. Хм. Покрутимо, повертимо, блін. Без акули хіла то тяжко вбити. Щось я про це не подумав. Давайте на контру ловити Грега. Давайте якось так, щоб його не хильнули. О, все. Нормально. Так. Тепер тут щось знайти б.
Так, посилення у нас, в принципі, є. Невеличке. Ну, коротше, крутим вертим. Іншого виходу я поки що тут не бачу. Додаткове це добре. Ой, так. Ну, п'ятірка синя вийшла. Е, ні. Рано. Є три фіолетових, добре. Думаю, буде все. Ні. Як би тепер його просто не чіпати, щоб він сам вбився. Тихо, куфу, блін. Так, ще один хід. Давайте ось такий. Пам. Все, вбився. Так, а тут відразу мені не подобається. Так, тільки що. Вони б'ють, блін, по тьмі і боляче б'ють. А цей по синіх б'є. Якщо встигну, наприклад, зарядитися, то жовті можуть откиснути. А якщо не встигну, то откисну я. Не подобається мені цей варіант. А що взяти?
Взяти Меліндора. А який толк з нього? От який? Синіх взяти. А, ну да, синіх. У мене теж Чао є. І Люська є. Блін, я геть не знаю, чим проти них піти. Коротше, йдемо на удачу. У мене ще три поєдинки і два хреста. Погнали. Ладно. Ніфіга не смішно. Одні ж жовті летять. Акулі вже торбен. Е, тут вже міньйони. Якщо я зараз кину в Люську, акула помре. Три, три камінця мене не рятує. Так, три, шість. І дев'ять мене не врятує. Та йоп твою... Чому саме туди? Так, баф дали. Встигли. Контруби ще, блін, про проїхав. Не встигаю. Чи встигаю? Не встигаю, коротше. Чи ману зрізала?
Як же ж вони тичками боляче б'ють. Ну тут Рігард з овер ХП. Я то вже ніяк не проб'ю. І акули немає. А зараз мене Люська чпокне. Ну і все. Добре, далі. Да, хто казав, що буде легко. Ну, давайте так. Якщо зелений. П'ятірка не виходить. Можливо. Ні, неможливо. Неможливо. Навіть шестірка. Мінус десять. шість, да? Це буде дев'ять. Дай бахнуться. Давайте ось так. Ну, я бахнувся, бо він може не пережити. Так, пережив. Сині, думаю, доб'ють. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мало. Вісім мало. Давайте ось так. Ось так. Та не заряджайте його. Хух. Блін. Все-таки зарядило. Ну, хоча він зараз вб'ється. Панда Галіма. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Як би Кедмана убрать? А не як, походу. Ну добре, тоді нехай б'є.
Так, перезарядимо. Ой, добре. Так, контру точно не зніме. Давайте синій перезарядимо. А зараз, в принципі, нічого не чіпаємо, нехай вдарить. Молодець. Без викупу дотягнув. І нормально. Тут зараз комбо полетить трошки. Так, і останній. Тю. Що це мені попадаються ці різнокольорові прапори? Знову ж таки, нічого не міняю, йду, просто йду. В, в, в будь-якому випадку без викупа. Це вже добре. Давайте так, хочу так. Тепер хочу так. А ще ось так. Ось так. Ну, давайте так. Так, хреновастенько. Ай, докрутив до того, що зараз двоє будуть лупан-, лупендити. Ладно, дивимося, хто виживе. Ну, ви б уже так комбо не запускали. Дайте мінус Рігард. Мінус акула. Чудово! Е, добре. Топір потрібно, щоб Люська вдарила.
Треба їй трошки допомогти. Ну, блін. Там контра закінчилась на одному. Капріота забрав, добре, п'ятірка фіолетова. Ні. Там щось трошки. Щось трошки з'їхало. Ну, подивимося, кого він вдарить. Тільки не вас, мій. Ну, ти могла б там і похилитися, типу, це ж. Паладин все-таки. Давайте, нехай цей вдарить. Ну, блін, ну чо ти, чо ти не хилишся так, як вони хиляться? Пух. Блін, жалко, що тут він не по центру. Можливо, б трійка фіолетова доїхала б і воно б добилося. Ладно, давайте камбить тоді. Ну, трішки ти не там приїхало. сто вісімнадцять. Мене зараз тикана заберуть. Та блін. Причому тикана два. Ось так закінчили турнір. Добре, топ один. дві тисячі сто. В топ один і лишуся. Оборо... Оборона. Господі Боже. Що з нею не так? То перемоги, перемоги, то на тобі. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.